Я сьогодні, знаєте, багато би хотілося казати, бо сьогодні, сьогодні ми споминаємо три роки тому назад о той, ту жахливу ніч, знаєте, питосине той світанок, коли багато хто пробудився від ракет, хтось від дзвінків тривожних. Коли родичі вже, друзі, дзвонили. Це був такий час, була паніка всі, всі хто з, з Дніпра, знаєте, які були на вокзалі там, що творилося, багато народу, на заправках, черги зразу. Люди, люди як люди. Кожен по-різному, ну, Так, було страшно, бо не знали, що. Як що поступати, що робити? Дуже цікаво було, що на той день була запланована Рада Християнських церков. Я такий думаю, цікаво, відмінять чи ні. І знаєте, кожен теж так подумав, <гум> ніхто не відважився відмінити, аби всі зустрілися на 11 годину, з'їхалися. І Хоч це була запланована зустріч, але вона, то, що ми планували, ми на ній не говорили. Ми говорили про початок війни, що робити, як діяти і так далі. І знаєте, пройшло три роки, пройшло три роки. І ми, які стали напроти, як вони казали, Другої армії світу, ми вистояли. Тому, як мінімум, третя армія світу, так? або може навіть і не третя, а може і друга, або як ми вестили проти другої, так? так нам допомагали. Але в строю наші хлопці і більше ніхто. І одні є ті, що захищають, другі ті, що допомагають, і так далі. І так має бути. І сьогодні, коли позаду три роки тяжкої війни. Хочу у цей рік побажати у 25-й рік, хай він буде переможний. Ніхто не знає, коли буде війна. Всі знаємо, що вона закінчиться, але ніхто не знає коли. Тому що дата закінчення війни залежить від дуже і дуже багатьох факторів, від багатьох. Ми, ми, як християни, молимося, щоб цей день приблизити перемогу України і не просто перемогти у війні, а отримати можливість змінитися, очиститися, стати іншим, стати дорослим, стати українцем, не просто зверхі, а до самого. До самих костей до мозку. Правдивим той, який цінить свої традиції, який знає свою мову і шанує свою, свою мову, свою пісню. Бо ця війна за ідентичність, вони ж починали війну, щоб провести тут денацифікацію. Все, що зв'язано з українською нацією, мали винищити. Вони думали, що у Дніпрі 10 українців, а мільйон росіян, так вони думали. А як виявилося, навпаки? Тому сьогодні у цей день має бути особлива молитва. Молитва тих людей, які вже не бояться, молитва тих людей, які вже не тікають, молитва тих людей, які знають ціну життя, молитва тих людей, які знають ціну дружби, яку дають приклад наші воїни, як вони один одного поважають, як вони один за одного переживають. Друзі мої, кожен із вас у цей день знайдіть час на приватну молитву. Щоб цей день сьогодні на небі було чути із землі української сплошна молитва. То там, то там, то там, то там, цей день при молитві. Є нагода, отче наш, говорили, є нагода двоє-троє стали, а давай разом. Помолимося, зробимо сьогодні цей день молитви. Ми сьогодні збираємося радою християнських церков, всі усі християнські конфесії, деномінації, римокатолики, греко католики греко-католики, православні, ПЦУ, Православна Церква України, протестантські церкви, всі, які є в нас тут, і в Дніпрі, і в області, сьогодні біля адміністрації на на 18 годину ми зберемося на молитву